Доброго дня, шановні! Ви на каналі Будиночок в селі. Продам будинок в селе, в селі Головківка в Черкаської області за шість тисяч доларів. Торг можливий. Обща площадь будинку п'ятдесят дев'ять метрів квадратних. Кількість кімнат чотири. Поруч знаходяться магазини, зупинки, нова дорога. У будинку зроблений капітальний ремонт, замінена вся електрика, а в двох кімнатах замінено склопакет на пластик. Є відведена, підведена, але не під'єднана вода. Зроблений септик теж не під'єднаний. Опалення твердопаливний котел, є батарея. Веранда потребує ремонту. Є надвірні споруди, які потребують ремонту. На території є колодязь, гарний погріб, двадцять п'ять соток землі, є садові дерева. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, щоб такий чудовий будиночок знайшов свого господаря.